Яка ж нормальна температура тіла у кота? Це доволі дискусійне питання. Це пов'язано з тим, що температура у котів може дещо варіюватися в залежності від породи, віку та активності. У здорового кота норма може бути в межах тридцять сім з половиною – тридцять дев'ять і нуль. У кошенят температура трохи вище, до тридцяти дев'яти з половиною. І це норма. Деякі тварини на стресі можуть мати підвищену температуру. У цьому випадку її необхідно переміряти через хвилин двадцять ще раз. Висока температура більше тридцять дев'ять і сім вже потребує жарознижуючих. Це може бути при вірусних чи бактеріальних інфекціях, сепсисі, перегріванні тощо. До речі, хочете інтерактив для підписників? Питання: за якою ознакою можна зрозуміти, що у котика температура? Ваші відповіді пишіть в коментарі. Це не зовсім характерна ознака, на перший погляд.